Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і мій канал. Сьогодні ми з пані Ганною були в Бучанській тут поліції, п'яте відділення на Чайки. Ну і зустрілися, обговорили деякі питання. Зараз пані Ганна розкаже, що там відбулося у нас.
Доброго дня. Сьогодні були у дізнавача е, Бучанської е, Р У номер п'ять, е, де ми з ним поспілкувалися та домовились про співпрацю. Він нам надав витяг з Є Р Д Р та постанову про призначення слідчих. Е, Ще деякі документи будуть готуватися та видадуться на руки. І будемо співпрацювати та доводити справу до логічного кінця. Е, Буде визнано мене потерпілою у цій справі. Та, надіюся, правда восторжествує. І те, що зробив чоловік, не залишиться безнаказаним.
Друзі, так воно і було. Ми надіємося на те, що будемо ми співпрацювати з поліцією і доведемо справу до логічного завершення. До зустрічі на моєму каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.